Христос рождається. Дорогі в Христі, продовжуємо молитися за мир в Україні, за наших хлопців, за всіх наших захисників, хто захищає зараз, стоїть у правді, захищає нашу землю. Молимося за них, молимося за всіх, хто потребує підтримки, потребує молитви. Молимося за кожного із них. Пані Марія, пані Оля, прошу, запрошую, починайте молитву. Дякую.
Хай пані Ольга починає, бо я можу щось змилитися.
Молимося ту вервичку наміреннях. Подякуємо Богу за Його божественне милосердя, повне Його любові. Славимо, прославляємо Його милосердя до кожного нас. Просимо за мир в наших серцях, за мир в наших сім'ях, за мир в цілому світі, за наших воїнів, за всіх потребуючих, за кожне закам'яніле серце, Господь, сокруши його і приведи кожного до Тебе. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди ти є, ти все наповняєш, скарби, життя, добра, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, яка на небі, така і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істина від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов із небес, і вплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, його царство не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, Соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Амінь.
Пані Марія, яка молиться вервичку на пару з Олею, де ви пропали?
Я
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, за перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом.
Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Амінь.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами та цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Амінь.
Динамік телефону? Ага.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу.
За наші гріхи.
Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, Господь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами над цілим світом. В цей остатній десяток жертвуємо намірення За ті всі, хто знаходиться на лоні смерті, при смерті, Господь, торкнися своїм божественним милосердям, щоб вони перші, ніж відійти у вічність, покаялись і прийняли Тебе, Господи, і за всі душі в чистилищі. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа за перепрошення, за гріхи наші і за гріхи цілого світу, задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, яка виплила з пресвятішого серця Ісуса, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе уповаємо, Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, довіряємо Твоєму божественному милосердю, довіряємо Тобі Україну, довіряємо Тобі всіх, хто зараз знаходиться на полі бою, поранених, всіх немічних, всіх, Ісусе, довіряємо Тобі милосердю, кожну людину, довіряємо Тобі Україну, довіряємо Тобі весь світ. Будь возвеличений, Господь, і будь прославлений, Господь, у кожному серцю, тут і у вічності. Амінь.
То мене щось перебиває, якісь розмови, я не знаю, чого то за момент.
Амінь. Нічого, все добре, пані Марія. Дякуємо за молитву, дякую, пані Оля, пані Марія, дякую. І отець Сергій, чи ви є з нами вже?
Трошки мусимо почекати, трохи зараз, може, отець з'явиться на зв'язку. Отець Сергій, ви є з нами?
А у вас телефону його немає, може би зателефонували, це було би краще.
Я дзвонив, пробував знайти телефон, поки що немає відповіді ніякої. Чекаємо ще, дорогі, кілька хвилин, якщо нема, то напевно будемо завершувати.
Ну, зараз, можливо, вже воно світло виключають, то у нього і немає.
Так, там проблеми. На сході дуже великі проблеми світло. А може людина забула, може зайнятий. Ну тут всякі фактори є.
А це Сергій, це він звідки? З Павлограда, да?
Він на сході України, це Преображенка, він там в тім краю.
Ну, а, мгм, добре, добре. Я вибачаюсь, я ж теж на сході, я в Лозовій.
Ага.
Харківська Лозова, що я її Сергій, він, отець Сергій, він був колись, тільки я не знаю, це він ілі з Павлограда, це воно тут поряд 45 кілометрів, чи десь отут от ближче. Ну, це Дніпропетровськ.
Отець Сергій такий молодий, молодий отець з борідкою, чорненький, невисокого росту, наскільки я розумію, він, лисий, лише вам як його писати, Підтілов фамілія.
Ага.
Підтілов, Сергій, отець Сергій.
Ну, я часто підключаюся ж на цю молитву з вами, то я його пам'ятаю.
А, ви знаєте його.
Ну так, да.
То, ну, немає його поки. Він раз спізнювався десь, то зараз щось його взагалі нема. І Калиник не відповідає, цей, господи, і Василь мені Пугач не відповідає. Не знаю. Чекаємо ще кілька хвилин, як ні, то завершуємо. Помолилися. Амінь.
Амінь. Амінь.
Тільки в 10-му році я робив. Треба теж. Ну,
Дорогі у Христі, напевно, не буду забирати ваш час більше. Хто знає, чи буде отець, напевно, вже його не буде сьогодні. Напевно, будемо завершувати. Всім дякую за молитву спільну. Дякую за ваш час. Всім доброї ночі і до зустрічі.
Навзаєм з Богом.
Богом.